Час новин на TV4. Вітаю вас. Щороку 20 червня в усьому світі відзначають День біженців. Ця дата покликана привернути увагу громадськості до проблем і викликів, з якими стикаються люди, які за певних обставин вимушені були покинути рідні домівки. Вже другий рік поспіль, 20 червня, особливу увагу світ приділяє біженцям з України, які шукають безпеки і захисту від ворожих снарядів та ракет за кордоном. В Організації Об'єднаних Націй підрахували, що станом на 6 червня 2023 року в Європі зареєструвалося близько 6 мільйонів біженців з України. Більшість країн світу продовжує допомагати біженцям з України і надає прихисток. Наша наступна історія про мешканку з Тернопільщини Валерію Лагодович. Дівчина після 24 лютого виїхала в Швецію. Вже там намагалась влаштувати своє життя в незнайомій країні, пристосуватись до скандинавських реалій. Аби залагодити особисті справи, Валерія на кілька днів приїхала до Тернополя. Про те, як підтримують шведи українців та допомагають адаптуватися в новій країні, розповіла нашій Юлії Пацкаль.
Перші місяці було доволі важко, ну це було якась навіть як депресія напала, я не знаю, нова країна. З першого дня потрібно просто розмовляти англійською мовою, яка в мене на той момент була, ну, така собі.
Тернополянка Валерія Лагодович після 24 лютого вимушено переїхала разом із сім'єю в Швецію. Зізнається, спочатку виїжджати не планували. У перші дні повномасштабного вторгнення перебралися до бабусі у село, бо так спокійніше. Вже там дівчина почала волонтерити та очолила місцевий благодійний пункт. Проте постійні тривоги та невтішні новини негативно впливали на сестру Валерії, тож згодом вирішили тимчасово виїхати за кордон.
Перші дні я проживала майже біля Норвегії, це дуже-дуже далеко. А в одного шведа, це якби чоловік маминої подруги, він просто прийняв нас на перший момент. Був дуже добрим, також багато розпитував за війну, то треба було йому пояснювати.
Через деякий час сім'я Валерії перебралась до Стокгольма. Дівчина каже, одним з найважчих завдань було оформити необхідні документи, проте в цьому допомагали самі шведи.
Навіть якщо ти українець і оформлюєш документи, ці документи приходять на шведській мові, і їх потрібно перекласти. А Google-перекладач, він деколи може барахлити, тому вони нам допомагали оце перекласти, допомагали, можливо, десь піти, щось запитати.
Зізнається, на допомоги, яку надає Швеція українським біженцям, можна прожити. Шведи допомагають житлом, одягом та речами першої необхідності, а влада і до сьогодні гарантує грошову допомогу, безоплатний проїзд в транспорті та інші соціальні пільги.
Вони тобі платять, якщо ти не на роботі, і І якщо ти маєш маленьких дітей, вони тобі платять приблизно 60 крон на день, це виходить 200 гривень. Ну, це зовсім мало для Швеції. Це, ну, так, щоб піти хліб і молоко купити і все. Але, ну, це щось.
У Швеції вже більше року щосуботи та неділі відбуваються мітинги у підтримку України. До таких акцій долучаються десятки іноземців, аби привернути світову увагу до війни, яку розпочала Росія. На вулицях міст Швеції майоріють прапори, а волонтери збирають гуманітарну допомогу та гроші для українців.
Я також зустріла одного чоловіка, він був в футболці «Все буде Україна» із соняшником. І запитала, чи він з України. Він такий: ні-ні, я з Швеції, але мені дуже подобається посил цієї футболки, і мені дуже подобається оця футболка. Це також було... Я не знаю, мене завжди отаке чіпляє.
Аби якось віддячити шведам за їхню підтримку, Валерія знайомить їх з традиціями та культурою України. На великодні свята гостила пасками, а на Різдво – кутею. Каже, що найбільше шведи тішаться досягненнями наших збройних сил.
Місто, у якому вирувало життя. Щороку там туристи і місцеві насолоджувались красою Азовського моря, подорожували, вивчали архітектуру. Таким був Маріуполь. Місто Марія об'єднувало індустріальну потужність нашої країни, багатонаціональний колорит і бурхливе культурне життя. Його називали культурною столицею України, адже славився він одним із найстаріших на лівобережній Україні драматичним театром. Це місце об'єднувало творчих людей, допоки не прийшов руський мір. Як яскраве життя було у маріупольців, яке стало після приходу освободітелів, про це розповіли за допомогою світлин. Фотовиставку «Театр. Душа Маріуполя» відкрили у Тернополі. Більше бачила наша знімальна група.
Їх не зупинив навіть напис великими літерами «Діти». 16 березня 2022 року Маріупольський театр, де рятувались та переховувались сотні місцевих жителів, зруйнували рашисти. На будівлю окупанти скинули авіабомбу. Внаслідок цього загинуло сотні цивільних людей.
Коли матері співали колискову чи заспокоїли своїх дітей, ці нелюди знищили театр разом з усіма людьми. Це не просто військовий злочин, це справжній геноцид проти українського народу.
У Тернополі в Українському домі відкрили фотовиставку «Театр. Душа Маріуполя», яку присвятили символу міста – Маріупольському драматичному театру. З одного боку – мирний час, сучасний інтер'єр будівлі, будні акторів, вистави. Загалом довоєнні світлини українського міста. З іншого – фото часів блокади, страшні руїни, наслідки російської агресії.
Ця виставка, вона має нагадувати нам всім про те, що мирне життя, воно відбувається тут і зараз завдяки Збройним силам України, про те, що Ворог, він є безжальним, підступним вбивцею.
Ініціювали виставку Маріупольська міська рада та благодійний фонд «Я Маріуполь». Ідею підтримала Тернопільська міська рада. На виставці представили більше 100 світлин, які передають усю атмосферу безтурботного життя маріупольців і, навпаки, їхнє сьогодення.
Це просто дуже велика трагедія. Дуже велике співчуття тим людям, дуже великий біль, дуже великий відчай, що так сталося, що так відбувається і що так є.
Тернополяни та гості міста можуть переглянути світлини протягом 2 тижнів. Фотовиставка «Театр. Душа Маріуполя» діятиме до 30 червня в Українському домі «Перемога».
147-му річницю відзначило товариство Тернопільської просвіти імені Тараса Шевченка. У цей день згадали історію її становлення, вшанували пам'ять героїв України, поклали квіти до пам'ятника Кобзареві. Просвітяни отримали посвідчення і склали присягу. Завдання сьогоднішніх просвітян, які 150 років тому, залишилося незмінним: утвердження рідної мови, консолідація народної спільноти, піднесення національної свідомості українців. Товариство «Просвіта» як громадська організація з'явилося 1868 року у Львові з метою культурно-наукового розвитку, консолідації народної спільноти і піднесення національної свідомості українського народу. Співзасновником і головою був громадський діяч і політик, священник Української греко-католицької церкви Микола Устиянович. Просвіта поширила діяльність на всі українські землі. Спочатку з'являлись хати-читальні, відкривали бібліотеки, друкарні, книгарні, народні театри, кінотеатри, музеї, здійснювали постановку спектаклів на українську тематику, відзначали ювілеї відомих українських діячів, визначних подій національного значення, організовували публічні читання, упорядковували українські школи. Деякі діячі товариств представляли інтереси українського народу в Галицькому краєвому сеймі і австрійському парламенті. Вони відстоювали навчання українською мовою, відкриття українських гімназій, семінарій, заснування кафедри української історії у Львівському університеті, згодом Українського університету у Львові. Більшість очільників УНР і ЗУНРу були членами просвіти. 1939 року з окупацією угорськими, а згодом радянськими військами українських земель діяльність товариств на Закарпатті та в Галичині була припинена. У Тернополі просвіта почала діяти з 1876 року, а поновила свою роботу як товариство української мови на зорі незалежності. До 147-ї річниці сьогоднішні просвітяни вшанували пам'ять героїв України та урочистою ходою пройшли до пам'ятника Кобзареві, віддали шану співом Шевченкової поезії «Реве та стогне». Далі урочистості продовжили у приміщенні просвіти. Лунав гімн, українські пісні на бандурі, виступ золотих журавок. Звучала молитва від духовного наставника отця Миколая та його благословення на просвітницьку діяльність. Просвітяни отримали свої посвідчення, які їм особисто вручали голови міської та обласної просвіти Наталія Чорна та Петро Шимків.
Перед цим усі члени організації склали присягу, яка має на меті утвердження державної української мови, розвиток національної культури, відродження національної пам'яті, формування національної свідомості і піднесення духовності і добробуту українського народу. Вік не перешкода. Зупинися мить, бо ти прекрасна. У парку національного відродження для підопічних Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування влаштували тематичну фотосесію. Із квітами, фруктами та кошиками пенсіонерки позували, щоб побачити себе в іншому образі. На фотосесії побувала наша Юлія Пацкаль.
Ще на мене подивіться, будь ласка, разом, ось так.
Із квітами, капелюхами, фотоапаратом та кошиками. Для підопічних Тернопільського міського територіального центру соціального обслуговування влаштували тематичну безкоштовну фотосесію «Пікнік».
Позитивні емоції – це для нас головне, тому що в тих роках було, ну, життя бігло, діти, сім'я, дім, а тепер ми самі для себе живемо. Це чудово.
Участь у фотосесії взяли 11 відвідувачок терцентру. Організатори кажуть, такі заходи допомагають жінкам розкритися та побачити себе в іншому образі.
Мені дуже подобається фотографувати саме вже старших жінок, коли вони кайфують від життя, коли вже діти виросли, внуки виросли і хочеться отримати від життя максимум задоволення.
Пенсіонерки зізнаються, спочатку відчували себе невпевнено перед камерою, але згодом поринули у процес та навіть вже підібрали місце, де розташують свою світлину вдома.
Поки що я задоволена, але не знаю, як будуть фотографії. Надіюся, що мені сподобається. У мене трьохкомнатна квартира, то місце є, де поставити.
Відвідувачки Центру соціального обслуговування запрошують інших долучатися до їхніх занять.
Ви не сидіть на лавках біля своїх під'їздів, виходьте до нас сюди, в терцентр, тут життя вирує. Тут весь час, кожен день чимось ми займаємося, в нас просто тут життя прекрасне.
І уже завтра, 21 червня, не лише день літнього сонцестояння, коли ніч найкоротша, а день найдовший, але й Всесвітній день миру та молитви. Головна мета цього дня полягає в об'єднанні людей всього світу в молитві, щоб сприяти миру і злагоді між усіма націями і народами. Хай день прийдешній принесе нам добрі новини. До зустрічі на каналі TV4.